Коментар сьогоднішньої гри. Дуже досадно.
По-перше, хочу подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість грати в баскетбол. Вітаю вболівальників Южного, то, що баскетбол повернувся в це прекрасне місце. І хочеться, щоб баскетбол тут жив, щоб в Олімп повернувся великий баскетбол. Це по-перше. А по грі хочу за всю команду вибачитись перед вболівальниками. Зараз у нас, напевне, якийсь такий тяжкий період, але попереду ще заключний тур чемпіонату, плюс плей-офф. Віддамо всі сили, щоб виправитись за ці погані ігри і здобути позитивний результат.
Дякую. Коментар гри, будь ласка.
Так, вітаю Луцьк з перемогою, заслугованою. Стосовно нашої гри, дуже соромно, вибачаюсь перед нашими вболівальниками. Щось по тактиці і так далі, дуже важко щось сказати, тільки гра закінчилась, тому вибачаюсь.
Кінцівка складувалась для вашої команди. Трохи не хватило, може, везіння, а
І ми ж самі цю кінцівку програли. Але добре, я не той тренер, котрий буде звинувачувати гравця за останнє це прийняття рішення. Гра складується 40 хвилин, інколи навіть більше. Тому це не так, що ми всіх собак повісимо там на одного гравця.
Добре, дякуємо.